Привіт! Ви коли-небудь мріяли навчатися за кордоном, отримати новий досвід, познайомитися з іншими культурами та прокачати свої навички? Академічна мобільність – це унікальна можливість зробити це. Мене звати Котляр Таїсія, і сьогодні ми дізнаємося про реальний досвід студента І Ф С К СумДУ Захара Ювко. Як він наважився на цей крок та як ви можете стати частиною цієї захопливої подорожі? Дивіться відео і надихайтеся.
Представтеся, будь ласка, та розкажіть, на якій спеціальності ви навчаєтесь.
Так, ну мене звати Захар Ювко Юрійович, я навчаюся на спеціальності журналістика на кафедрі журналістики та філології Сумського державного університету, і наразі я закінчую четвертий курс.
Угу. А у якій програмі академічної мобільності ви брали участь?
Я брав участь в програмі під назвою National Scholarship Program of the Slovak Republic.
Угу. А як про неї дізналися?
Взагалі, в принципі, тоді, коли постанова Кабінету міністрів вийшла про те, що чоловікам дозволили виїзд за кордон е, по академічній мобільності, то я просто почав взагалі шукати, які є е, шляхи е, податися на академічну мобільність, і саме по моїй спеціальності. Але, на жаль, якихось еразмусовських програм е, не так багато було на журналістику на той час. І я е, спершу дивився на інстаграм-сторінці академічної мобільності СумДУ, там я нічого не знайшов, а потім вже зайшов на сам сайт СумДУ і дивився взагалі, який список наявних програм є. І там такий розлогий був, тобто там і Erasmus плюс, там і ось ця словацька національна стипендія, навіть якісь китайські університети, але туди я не пішов. Ну, якщо б в Словаччину не прийняли, то пішов би в Китай. От. І я так от обрав саме ось цю стипендію.
А як от відбувався процес подання заявки на академічну мобільність? Можливо, були якісь труднощі? Там багато документів треба було збирати.
Е, ну, так, документів треба було багато збирати, труднощі були. Е, і весь процес подачі заявки взагалі починався з того, що суть цієї програми, е, ти сам собі знаходиш університет, який готовий тебе прийняти. Тобто спершу ти маєш, окрім того, що робити мотиваційне, мотиваційний лист на саму програму, ти маєш ще робити мотиваційний лист для університетів, тобто ти контактуєш з різними університетами Словаччини, які проходять по цій програмі, і там теж е, такий список був. Тобто я намагався стукати в усі можливі двері. Спершу знайшов такий університет в Братиславі, але то радше було схоже на Академію мистецтв, просто у них також була спеціальність з телебаченням, я подумав, що мене туди можуть прийняти. Але вони сказали, пробачте, ви недостатньо художник, і ми, ну, таких не шукаємо. Але от в університеті Коменського є кафедра журналістики, і можна туди е, податися. Ну, так я їм написав, мені цей університет відповів, що готовий мене прийняти. Потім я вже збирав відповідні документи для самої програми, і там Серед загального переліку це якраз мотиваційний лист, рекомендаційні листи від е, викладачів нашого університету, виписка з оцінками, е, і, ну, очевидно, там далі паспорт закордонний, всякі різні документи. Тобто, ну, для заявки треба було зібрати документи, і, відповідно, для виїзду також треба було зібрати пакет документів, бо е, у чоловіків цей е, процес, е, я думаю, трішечки складніший, ніж у жінок, бо їм також треба мати справу з е, територіальним центром комплектування та соціальної підтримки, тобто Т Ц К Т С П, ходити туди для того, аби вони зробили всі відповідні відмітки. І це теж в законодавстві в мене було дуже багато проблем з тим, що я не міг зрозуміти, які саме відповідні відмітки мені треба поставити. Тобто я думав, мені треба писати, що у мене є відстрочки, чи не треба. Я ходив декілька разів в Т Ц К, розбирався, вони мене декілька разів посилали назад, казали, що у вас все нормально і відстрочки не має бути. Потім у мого друга в Резерв Плюс відстрочка чогось є, я ото знову ходив розбиратися, чого у мого друга є, у мене немає. Вони кажуть, так ви цей призовник, вам відстрочка взагалі не положена. От. Ну, коротше, да, важко було, але врешті-решт все одно всі ці документи зібрав. Тобто теж там для виїзду треба був закордонний паспорт, студентський квиток, е- відповідні документи про те, що мене прийняли на академічну мобільність, сертифікат про знання іноземної мови, відповідно ж моє приписне до Т Ц К з відповідними відмітками. А відповідні відмітки, як я просто зрозумів, це має бути вклеєний штрих-код і написаний ВІН-код. От. Мені його там зробили все, і було все добре.
Стосовно документів, як відбувалася комунікація з координаторами в рідному університеті для початку? Чи допомагали вони тобі якось?
Е, так, звичайно, допомагало. Тобто, е, тут теж у мене є окрема історія про те, що фактично е, в тиждень, коли я мав вже виїжджати, у мене на руках не було необхідного пакету документів. Тобто, е, це так все взагалі е, дуже-дуже короткі сроки, е, бо я подав документи на програму в квітні, здається, наприкінці квітня, чекав результатів аж до кінця червня, і, відповідно, в мене було лише два місяці на те, щоб підготувати пакет документів на виїзд, те, що мені треба зробити. І університет якраз в середу, здається, я забрав ті документи, які для мене зробили в групі академічної міжнародної мобільності, і в п'ятницю я вже мав їхати за кордон. От. І також була проблема в тому, що у мене в документації була зазначена неправильна дата, тому і треба було знову відносити їх назад, щоб перероблювали. Але, в принципі, в цьому плані наші координатори впоралися, все нормально, все зробили як треба, і проблем не було. І, знову ж таки, в іноземному закладі освіти також все добре було. Тобто комунікація була на гарному рівні, вони підтримували, бо там в Словаччині були певні проблеми з тим, щоб е, зробити документи для того, аби легально перебувати на період семестру, бо ми ж в країнах Шенгенської зони можемо перебувати лише дев'яносто днів по законодавству. Е, далі нам потрібна або віза, або інший якийсь документ, який давав би легальні підстави залишатися.
Та, а от чи важко було налаштуватися на поїздку і, е, окрім документації, всього цього, як ти готувався до цього? Можливо, якісь є поради для тих, хто збирається, планує?
Та, чесно кажучи, налаштовуватися було неважко.
Ти був готовий ще з квітня, да, як почав документи?
Я і так, готовий був з квітня, і речі я теж, напевно, збирав, я думаю, чи в четвер вечором, чи щось таке. Тобто, е, ну, це те, що я хотів давно спробувати, але е, в силу ситуації, яка склалася в країні, я не міг виїхати. Е, і тут дали шанс, дали можливість, і я нею скористався, тому я був готовий до цього е, повністю. От. І налаштування, ну, виключно позитивно. Звичайно, а, можливо, трішки я переживав стосовно того, які в мене сусіди будуть, а, бо Словаччина, знову ж таки, країна з такою репутацією не зовсім добросовісною по відношенню до українців, е, і росіян там можна також зустріти, але все виявилося гарно. Тобто, ну, я не сильно хвилювався, е, спокійно сприймав це як якийсь досвід, який я точно запам'ятаю на своє життя. Яким він буде гарний чи поганий, то вже інше питання, але менше з тим, це той виклик, який я був готовий прийняти і терпіти будь-які труднощі, якщо вони виникли. А якщо не виникли, то принаймні гарно провести час наприкінці взагалі своєї загальної академічної подорожі в університеті тривалістю в чотири роки.
Зрештою, швидко вдалося адаптуватися, і чи були якісь все ж таки труднощі, які, з якими ти зіткнувся?
В цілому, адаптуватися в Словаччині, якщо ти не знаєш словацької мови, доволі важко, бо там покоління старше, тобто люди там середнього віку або е, прям похилого, вони англійською зовсім не знають, тобто з ними комунікувати важко. І час від часу, коли ти намагаєшся з ними щось спілкуватися англійською мовою, а вони тобі відповідають словацькою, ти кажеш, не розуміємо по-слов'янськи, тобто не розумію я словацькою. І я, звичайно, в цьому плані мав деякі труднощі. Але якщо комунікувати з а, студентами, то там, в принципі, все просто. Багато хто з них знає англійську мову, зрозуміло, і я кажу якраз про словацьких студентів, молодь там англійською спілкується нормально. А, ну, відповідно, іноземні студенти, у нас взагалі ж блок в гуртожитку, та й, в принципі, на курсах, на яких я навчався, там переважно були саме іноземні студенти, тому в цьому плані адаптуватися проблем не було.
Крім мови, були ще якісь виклики або труднощі?
Чесно кажучи, я не пригадаю, там єдиний, єдиний мій виклик був, це Прожити місяць на двісті євро, от, це тоді, коли в січні у нас ніяких виплат стипендій не було. Там якось так дивно воно розраховано, що нам кожного місяця виплачували стипендію. Це теж певна різниця з Еразмусом, бо, наскільки я знаю, в Еразмусі, наприклад, там дві оплати, тобто тобі перша половина приходить на початку, інша вже наприкінці семестру. А у нас платили кожного місяця по цій національній стипендіальній програмі. І обсяг стипендій – це шістсот двадцять євро. І на ті шістсот двадцять євро в цілому жити якось можна, хоча Словаччина, на відміну від сусідніх країн, доволі таки дорога, тобто там ціни вищі, ніж в умовній Польщі чи Чехії. От, тобто, але при цьому зарплати, як я розумію, середні також нижчі. Ну, якийсь словацький парадокс. Але на шістсот двадцять євро жити було нормально. Звичайно, там харчувався переважно одними макаронами і томатною пастою, ну, це вже таке. І єдиний виклик це якраз було тоді, коли в січні у нас просто виплат не було, і остання виплата мала прийти якраз в лютому. І я ось цей весь січень, у мене в кишені залишається двісті євро з стипендії за минулий місяць, і я, я це мав якось протягнути. Тому так, а якихось інших викликів я, я не згадаю.
Дякую. А які тоді ще відкриття зробив для себе, коли прибув до нової країни? Що тебе вразило, можливо?
Ну, кухня, я не знаю, вразила, але я не хочу просто словаків е, якось ображати і казати, що у них словацька кухня якась е, дивна, бо у них просто буквально є як шматки тіста з маком, це у них така страва, як національна, яку вони дуже полюбляють їсти на Різдво. Я цього не розумію, це, це кнедлики вони їх називають, е, і вони солодкі. І теж це інколи у них е, в цілому є певні схожості з нашою кухнею. В принципі, що там, що у нас є вареники, але називаються по-різному, але суть залишається та сама. От. Е, стосовно якихось ще культурних потрясінь теж не було. Хіба що, можливо, тоді, коли е, якось в інфополі постійно е, нас муляли різні новини про те, що словацький уряд крутить якісь шурмури з російським і всіляко намагається нам палки в колеса вставляти, але сам словацький народ, в принципі, і по протестах можна було помітити, коли відбувалося, то там дуже багато народу збиралося, бо я був в Братиславі, а Братислава – це столиця, і там навіть, попри те, що це столиця, зазвичай людей дуже багато на вулиці ти не побачиш. Тобто там, я не знаю, якщо подивитися на Суми і Братиславу, то там в деяких місцях в Сумах навіть народу більше збирається, ніж в Братиславі. От, і тоді, коли відбувалися протести, що там буквально, напевно, ледь не все місто, може, вся Словаччина збіглася на це все, то там така юрба була величезна, яку я ніколи не бачив за весь період свого перебування там.
Тоді розкажи більше тепер детальніше про університет, в якому університеті ти навчався і як проходило навчання.
Навчався я в університеті Коменського, це один з найстаріших університетів, або, можливо, взагалі найстаріший університет Словаччини. Славився ще тим, що Навпроти цього університету зробили славнозвісну фотографію студента-протестувальника часів Празької весни, це в шістдесят восьмому році, коли е, країни Варшавського договору е, намагалися придушити їхні е, сказати, демонстрації у зв'язку з реформами Дубчека і цього всього. В цілому, звичайно, що різниця з нашим – це офлайн формат навчання, тобто ти маєш кожного ранку прокидатися, йти на пари, сидіти там і спілкуватися. А, і також, що я помітив для себе в відмінностях, то принаймні англомовні курси, вони більше зосереджені на теоретичній журналістиці, але не на практичній. Тобто якогось такого ухилу в практику там не було. Ми ніякі матеріали не створювали, інтерв'ю не проводили, навіть ніякі камери не, не знімали нічого на камери. От. Тобто в цьому плані було мені трішки нудно, бо там одна теорія, одна теорія, читаєш наукові роботи, пишеш есе на основі цих наукових робіт або художніх творів і так що
А з- а після цього от, такого досвіду, які в тебе закріпилися нові звички, навички або якісь знання, от, які, які ти з собою привіз після академмобільності?
найбільше, що я з собою привіз, це оновлений список штучних інтелектів, які я можу використовувати для навчання, бо у нас там була одна тема в рамках предмету New Communications and New Media, нові комунікації, нове медіа, і ми там якраз розбирали, як штучний інтелект впливає, в принципі, на загаль... на загальний світоустрій життя людини. І мені там дали непоганий список, і взагалі, як одне з моїх завдань, це було підготувати е, такий розлогий список з двадцяти п'яти різних моделей штучного інтелекту або штучних інтелектів, які можна використовувати саме в навчанні, зокрема, бо я е, практично весь другий модуль пропустив, і мені ось як покарання, можливо, за мої пропуски, викладач сказав зробити ось таке завдання велике. Так, і оце ж якраз різні цікаві штучні інтелекти, як, наприклад, Notebook ел ем, який дозволяє е, різні наукові роботи е, аналізувати і дає тобі коротенькі зноски, е, тезисно пише про те, що е, в тому чи іншому науковому творі було порушено, і це так доволі цікаво. От. Е, стосовно інших, ну так, я не знаю, інші предмети просто дали таке загальне бачення, враження, тобто е, там, е, знову ж таки, теми були пов'язані з е, медіа, лобіювання, power, е, тобто, що це у нас, сила, можна сказати, потужність. От. Е, <laughs> і такі теми, я ж знову ж таки, загальні, що якось прям кардинально чогось нового я для себе не, не, не виніс звідти.
От скільки взагалом було вільного часу після такого насиченого навчального графіку, і чи був взагалі вільний час?
В принципі, знову ж, у нас було лише Напевно, три пари на день, це максимум. Тобто весь інший час можна було на себе витрачати. І стосовно домашніх завдань, то теж в рамках курсу їх було зовсім небагато. Тобто, умовно, написати три есе за весь семестр, і ти вже міг закрити предмет. І так само там, наприклад, предмет, за який я отримав десять кредитів, тобто це такий найжирніший предмет, це був вступ в історію Центральної Європи, так він називався. Тобто там розлогий період від, не знаю, початку ще якихось е, таких первісних утворень на території Центральної Європи і до сучасності якраз. Тобто дуже багато інформації, дуже багато всього, але за весь цей курс нам треба було ще зробити одну презентацію і потім скласти іспит наприкінці. От. А, да, можна ще ж про іспит, про іспити сказати, бо я скільки в СумДУ вчився, я е, так прям, щоб писати іспити, я ніколи не робив. Тобто у нас максимум якісь, можливо, тестування в міксі були онлайн, а тут, тут саме треба було приходити на іспит, складати його, писати. Хоча в цілому іспити також були нескладні, тобто двадцять десь питань тестових або тридцять з, за весь семестр, а інколи навіть і за половину семестру. Не, не так складно було. Я знову ж, знову ж таки думаю, що це можна пояснити тим, що для іноземних студентів все значно спрощено йде в порівнянні ніж е, з тими, хто знає словацьку мову, і тому у нас було доволі легко е, навчатися, складати іспити, знаходити час на себе, бо самі завдання були не надто важкі, е, і навч... ну, уроки пари займали небагато часу.
А от саме зі студентами, як взагалі вдалося налагодити контакт? І чи знайшов ти якихось нових друзів, можливо?
Студентами прям супер. От, я там як е, заселився в гуртожиток, то перше, що я побачив, що у мого сусіда є е, японсько-словацький словник. От. І я думаю, це або, можливо, настільки е, така, не знаю, людина, е, яка просто фанатично вчить японську мову і навіть вчить її через словацьку, або ж це якраз японець, інший другий варіант. І, ну, і то виявився японець. В результаті е, потім до мене ще підселили тайванця, тобто я жив з е, азійцями весь цей час. Е, чудові люди, класні, е, прикольні. Японець, можливо, в, влітку взагалі в Львів приїде. От, якщо українізація відбулася, ми їх українських слів повчили, е, були у нас декілька азійських.
А як вони от поста-, ста-, ста-, ставляться до наших реалій, раз, ну, не бояться навіть от на таку подорож погоджуються?
Вони ставляться з розумінням, і в цілому саме у східних азійців ставлення схоже з європейським або ж з американцем, тобто вони підтримують Україну в цьому конфлікті. Інше питання – це, наприклад, люди з Середньої Азії, бо у нас в гуртожитку також були декілька людей з Узбекистану, і от узбеки – це така паралельна реальність, начебто там якась прірва знаходиться, і деякі, деякі люди навіть не знали, що наша країна зараз перебуває в війні, Питали, а, а, а чому ви подорожували потягом, а не літаком? Я кажу, та у нас повітряний простір закритий. А реально, а чого закритий? Я кажу, ну так війна ж у нас там, літає, літають ракети кожен день. Вони такі, а, я не знав. Або ж, е, якщо е, люди з Узбекистану розуміли російську мову, то, відповідно, у них е, бачення було через е, призму російських медіа на наш, нашу війну.
А які от загалом найяскравіші враження залишилися від цього досвіду, і чи вплинуло це якось на твої подальші академічні та, можливо, кар'єрні плани?
Що можна сказати за найяскравіші моменти? Напевно, для мене найяскравіші моменти – це коли я пізнавав світ і країну, бо академічна можливість, академічна мобільність – це не лише е, про навчання, як на мене, це радше про е, комунікацію і розкриття своїх горизонтів та вихід зі своєї зони комфорту. Е, тому, як на мене, один з таких найяскравіших спогадів – це, можливо, як е, я зі своїми друзями поїхав в чеське місто Брно, а потім ще вперше в своєму житті подорожував літаком до Данії. Тобто, напевно, от якраз подорожі є таким одним з найяскравіших моментів, коли ти пізнаєш для себе інші країни, нові культури і нових людей. Залишив я Словаччину, в принципі, з виключно позитивними моментами, незважаючи на всі труднощі, які були з документацією, з тим, що я міг залишатися в гуртожитку лише до тридцять першого січня, хоча сама академічна мобільність у мене до чотирнадцятого лютого, тобто я два тижні десь ще перебував е, як гість у своїх друзів, тобто я не був заселений в гуртожиток на той час. Тобто, незважаючи на всі проблеми, досвід виключно позитивний, і залишаю я його як мінімум з тим, що е, трішки я підкачав свою розмовну англійську мову, е, став більш впевнений, е, такий загартований суворим європейським життям на шістсот двадцять євро, і в цілому дуже-дуже-дуже радий, що в мене була ця можливість.
А плануєш далі брати участь у, у подібних програмах?
Та дай Боже, якби була можливість, я, я б то брав, але по законодавству можуть брати участь серед чоловіків лише ті, хто вчиться на бакалавраті. Бакалаврат я вже закінчую в цьому семестрі, і також це ті, хто не досяг двадцятидвохрічного віку. От. Мені вже виповнився двадцять один рік, тому, на жаль, це була для мене єдина і, можливо, остання можливість, ну, побути в шкурі студента, який поїхав на обмін кудись в іншу країну. Але якби можна було, якби ще було, то я б, звичайно, тільки, тільки за.
Наостанок, що можеш порадити студентам, які тільки планують подаватися у академічну мобільність?
А, я можу порадити, напевно, лише одне – це не боятися, добре читати умови всіх програм, на які ви подаєтеся, тобто зважати на ті документи, з яких вас вимагають, і також подаватися, не знаю, одразу, можливо, на декілька програм, тобто, як кажуть, стукати в усі можливі двері і, можливо, в якісь двері вам все-таки відчинять. І тоді ви туди поїдете і щось для себе новеньке відкриєте. Тобто я вам планую не боятися, враховувати контекст також того, в яку країну ви їдете і як там, в принципі, може а, сприйматися наша війна. А, бо, знову ж, я кажу про а, Словаччину, це, здавалося, європейська країна, але уряд там налаштований надто проукраїнське. Е, якщо там, наприклад, навіть Марокко умовне, то вона взагалі зберігає нейтралітет по відношенню до е, конфлікту між Росією і Україною. Тому так, теж на це можете зважати увагу, е, чи буде вам комфортно, чи ні. Е, але, як на мене, то особисто в моїй програмі я не так багато контактував з словаками, як саме з тими іноземцями, які також приїхали на навчання. Можливо, це також зіграло роль те, що нас просто заселили в один блок, як в якесь гетто, де були тільки іноземці. От. І ми якраз там скучкувалися і час свій проводили всі спільно разом. Якщо також ви переживаєте, що ви там погано знаєте англійську мову або погано розмовляєте, то я теж туди їхав без якогось великого досвіду спілкування з англійською мовою, бо за все своє життя я, напевно, двох чи трьох іноземців бачив е, тут у Сумах, з якими я міг якось поспілкуватися англійською мовою. І англійську я лише вивчав в школі і трішки в університеті на першому курсі, але, ну, спершу було складновато, звичайно, і частенько я відкривав е, Google-перекладач, щоб перекласти якісь слова прямо перед своїм співрозмовником, але, в принципі, тут нічого поганого немає, е, це все нормально, і люди до цього ставляться з розумінням, що ви іноземець, це ваша нерідна мова, і вони, в принципі, так само можуть з вами розмовляти. Наприклад, мій сусід з Японії, Кенто, він також не надто добре говорив англійською мовою спочатку, але потім розкачався, став вже розмовляти дуже-дуже-дуже гарно.
За допомогою словника і Google-перекладача, я думаю, можливо, все.
Так, тобто, якщо ви боїтеся, що ви знаєте погано англійську, то не хвилюйтеся. Там, в принципі, рівень англійської максимально спрощений, в тому числі, бо і викладачі також в більшості випадків не є native спікерами, тобто не є носіями мови. І у них так само англійська там на рівні бі два, рідко колись на це один чи на це два. Тому не хвилюйтеся, якщо ви вважаєте, що мова це може бути бар'єром.
Кожна поїздка – це новий виклик, кожна країна – це новий досвід. А кожен студент, який наважився вийти за межі звичного, вже змінив себе та світ навколо. І сьогоднішня історія Захара це яскраво підкреслює. Академічна мобільність – це не тільки про навчання за кордоном, це про сміливість обирати більше для себе. Тож мрійте, плануйте і подавайте заявку. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей і сподіваємося, що наступною історією буде саме ваша.